Ми знаємо, що це західні лідери. Я взагалі не думаю, що Єрмак йому такого роду якісь особисті, умовно кажучи, зауваження може робити.
Ну, враховуючи його вплив, тому що якщо подивитися на видання «Політіко», яке випустило статтю останню, ви, напевне, теж бачили і <laughs> ознайомлювалися з цим матеріалом, де вказується, ну, на його колосальний абсолютно вплив на всі сфери суспільно-політичного життя в країні.
Хто його Так, але це так, вплив величезний, але це не означає, що він може щось вказувати президенту. Точно не означає. Так що тут в цьому питанні то немає що обговорювати. Буквально зразу взялися наші партнери, умовно кажучи, тренувати Зеленського для правильної побудови розмови з Трампом і так далі. Ну, сьогодні весь світ тому вчиться, тому що, ну, біля влади в головній супердержаві світу просто самодур. І якщо не знаходити можливості спілкуватися з ним в його ключі, то ти просто від нього нічого не доб'єшся. Тобто, ну нічого. Він такий. Так що треба вчитися з ним спілкуватися. У мене враження, що Зеленський дещо навчився, і ну, Трамп відгукується про останню розмову з ним набагато позитивніше, ніж раніше. До речі, ти ж бачиш, що Зеленський навіть костюм якогось вдягнув. Там теж, правда, не все так просто, але, ну, принаймні це вже не майка <laughs>
А що партнери могли, ну, реально сказати щось таке різке, що хлопці, ну, схаменіться?
кольору хаки. Могли. Ну, для чого різке? Можна сказати, що пане президент або Володимир, ми б хотіли тобі допомогти, і тобі для цього потрібно з Трампом будувати розмову інакше. І почати розповідати, як це роблять всі. Роблять це всі. Так робить і прем'єр-міністр Великобританії, і президент Франції, і прем'єр-міністр Італії, і президент Фінляндії. Всі. Виходу немає. Тобто потрібно будувати з ним розмову з лестощами, з восхваляннями його генію і так далі, і його заслуг у всіх питаннях миротворення і так далі. Так що, ну, на жаль, так.
Ну, і я так розумію, що...
Хоча, чесно кажучи, аби це була наша найгірша проблема, то з нею якраз впоратися можна.
Угу.
Є в нас проблеми набагато серйозніші.
Ну, от про проблеми теж хочеться поговорити, тому що, дивіться, зараз дуже, скажімо, обговорювана тема віце-прем'єра Олексія Чернишова, і відбувався суд над ним, і обирали запобіжний захід 120 мільйонів гривень. Питання не в самому процесі. Добре, що його ініціювало НАБУ, добре, що викривають, добре, що знаходять якісь, ну, скажімо, відбуваються якісь розслідування. Питання в тому, що ця людина продовжує перебувати на посаді, і представники влади абсолютно мовчать і нічого не кажуть. Тому з'являється таке відчуття, що його намагаються якимось чином відмазати. Якимось чином його намагаються, можливо, навіть захистити або шукають якісь можливості. Чому він до сих пір на посаді? Чому не піде до президента, не подасть заяву? Або чому Зеленський про це не говорить і не скаже: так, дорогий, ось ти пишеш заяву на складання повноважень, або тимчасово ми тебе усуваємо, а ти далі розбираєшся з судом. Чому так відбувається?
Ну, процеси слідства в нас дуже довгі, а суди – це взагалі на багато років. Тому якщо відсторонити людину від посади, то цілком можливо, що він вже після суду піде на пенсію, навіть якщо його виправдають. Тому це питання номер один. Питання номер два полягає в тому, що я зараз буду дуже непопулярний і говорити непопулярні речі. Звичайно, якщо сприймати Чернишова в контексті всіх інших, кому вже гатили оці абсолютно нелюдські застави, то треба сказати, що ну, тоді і Чернишову треба було дати там 120 мільйонів чи щось подібне. Але в нас є приклади, де люди, які підозрюються в зловживаннях набагато менших, отримували підозри набагато більше, тобто суму застави отримували набагато більше. Але, в принципі, як на мене, то, звичайно, це все така, все шиворіт на виворіт. Це настільки спотворена практика з цими підозрами. Тобто, коли підозрами суспільству дають нібито зрозуміти, що тут йде страшна боротьба з корупцією, хоча це, ну, правда, це, ну, повна ахінея. Сума застави не має ніякого відношення ані до предмету злочину, тобто ані до, умовно, збитків, які завдані державі і так далі. Застава – це проста річ, вона має одну єдину мету, причому не вона сама, а ще цілий ряд заходів, які має вжити суд для того, щоб людина з'являлася в судове засідання. Тому Вона має бути співмірна, вона має бути можлива для виплати і так далі. Для того, щоб сказати, що ця людина має такі гроші. Тобто людина, чия вина не доведена, тим паче в економічному злочині, не повинна сидіти за ґратами. Значить, сума застави має бути такою, яку людина має можливість виплатити. Я займався цим питанням спеціально, я читав чимало вже ухвал суду. Вони навіть не намагаються пояснити, чи є в людини такі гроші заплатити це і так далі. Звідки ви знаєте? Ви ж даєте альтернативу. Тобто людина має вибрати, сидіти чи дати гроші. А це означає, якщо це альтернатива, то вона повинна їх мати. Я абсолютно не виключаю, що Чернишов зловживав і що на більші суми й може заплатити. Або що він не може, але оскільки він в команді, йому допоможуть там певні люди, які його ставили на ці посади і так далі. Ми ж розуміємо, хто його туди пропихав. А можливо, є ще інші варіанти. Можливо, йому це завідомо пообіцяли, коли Міндіч їздив його переконувати повернутися в Україну. От. Але факт полягає в тому, що він повернувся. Тобто людина, знаючи про те, що йому скоро, значить, будуть висувати, оголошувати підозру, повернулася за кордоном. Для чого ж йому давати таку дику суму? Тобто він же знав, що він це отримує. Значить, він не збирається тікати, він же був у втечі, умовно кажучи, він був за кордоном, він міг не повертатися, якщо він має таку мету. Тому все, що роблять наші суди останнім часом із заставами, це жах. Ну, знаєш, просто це питання таке, що коли мова йде про, значить, про чиновників, про великих бізнесменів, про політиків, народу це все подобається. О, от йому показали, от йому дали клятому корупціонеру.
Так само, як санкції.
Я нічого не кажу, можливо, він не корупціонер. Абсолютно вірно. Народові це подобається. А потім приходить раптом момент, коли таке саме влупили оцим трьом генералам, точніше двом генералам і полковнику, пам'ятаєш, не так давно?
Угу.
Таке саме. Це цифри, які вони жодним чином не корелюють з їхніми доходами. Звідки вони мають ці цифри взяти? Ну окей, там, умовно кажучи, Порошенко заплатив. Але при чому тут Порошенко взагалі? При чому тут інші люди, які мають за них платити ці застави, щоб з політичною метою, так би мовити, це питання вирішити? Чому це так має виглядати? А оцих двоє людей охоронці Порошенка. Ну там взагалі, ну навіть якщо би це було правда про цих 35 мільйонів, які там хтось там з них перевозив і так далі. Це що, його гроші? Де йому взяти, наприклад, людина, ну умовно, я собі уявляю, що він там мав гарну зарплату, доплати, можливо, Порошенко ще з кишені щось йому доплачував, умовно кажучи, враховуючи, це люди, на чию надійність вони мають покладатися і так далі. Ну, наприклад, в нього був дохід там 5 тисяч доларів на місяць, 10 тисяч, знаєш що, більше точно не було. Звідки йому взяти там 400 мільйонів гривень на заставу? Звідки? Він що, олігарх? Звідки він їх має знайти? І от суди наші витворяють бозна що з цими заставами. І, можливо, хоч зараз народу почне доходити, що це ненормальне становище, що ви починаєте з того, що плескаєте в долоні тому, що чиновнику, чи політику, чи там депутату, чи там міністру влупили таку величезну заставу, або бізнесмену великому влупили таку заставу, ах, нехай знає. А потім воно ж доходить до звичайних людей. До речі, це така зараза, це як метастази. Вони з пухлини поширюються на весь організм. Тобто починає воно працювати, і тоді інший суддя починає думати, а мені чому б тут не показати, який я борець із злочинністю? Або прокурор, якому рідко дуже суддя відмовляє. А чому б мені прокурору не показати, що я теж борюся зі злочинністю рішучо і так далі. І вгатити цій людині от таку-то заставу. І ми скоро всі знайдемо себе в становищі, коли будь-кому з нас, я не знаю, за неправильний перехід вулиці будуть гатити застави. Це ненормальна ситуація, застава не для цього. І я розумію, як я кажу, якщо довели, що людина, значить, вкрала або там вчинила інший злочин, і у вироку написано з конфіскацією всього майна, це я можу зрозуміти. А от як зрозуміти, до речі, ще одна цікава особливість цих застав. Людині накладають арешт на все майно, на всі рахунки, все, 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 а потім кажуть, а тепер принеси ще 200 мільйонів. Так а де ж їх взяти? Так би я будинок, умовно кажучи, свій заставив або продав, наприклад. От я кажу, якби я був таким підозрюваним, а він мене коштує там цих 200 мільйонів, наприклад, каже там якийсь серйозний бізнесмен, але ж ви мені наклали на нього рахунок, перепрошую, арешт.
Де ж мені взяти? Гроші на рахунках арештували, нерухомість арештували, а де мені тепер взяти? Тільки витягнути з свого бізнесу і знищити його, або піти по друзях. Я знаю таких людей. Я знаю людей, які для виплати застави, щоб не сидіти за ґратами, поназичили в друзів грошей. І зараз їх просто ці друзі за ними полюють, умовно кажучи, бо він продовжує знаходитися під слідством або там під судом, і він не має звідки це повернути. Ой, теж, ну, це ж теж реальна ситуація. Так що, я кажу, з заставою тут мені далеко не все подобається, а от те, що, знаєш, я пам'ятаю, коли, наприклад, був такий народний депутат Мартиненко Микола, коли він був з Народного фронту, коли по ньому почалося слідство, по-моєму, набушне, і щось було ще в Швейцарії. Він, до речі, там все повигравав всі суди в Швейцарії. Його виправдали по всіх статтях. А набушне <laughs> все продовжується. Так от, Мартиненко подав відставку. Тобто, це ж явно, що він не був аж так зацікавлений, але розуміючи, що це кидає тінь на його партію, на його товаришів по партії, на його друга прем'єр-міністра тоді ще Яценюка. Він подав відставку і більше ніколи не йшов в політику, ніколи не йшов в депутати і так далі. Він крупний бізнесмен, реально серйозний бізнесмен. От. Він більше не йшов в політику. Тому що тоді, от в постмайданівські часи, оце такі питання репутаційні і так далі, вони були дуже, дуже серйозні. І люди з цим рахувалися. А зараз, ну, такої потреби немає, судячи з усього, вони діють.
Ну, можна фотографуватись собі з...
До речі, подібна ситуація була. Так. Можна, фотографуватися можна. <laughs> На жаль.
Ну, я маю на увазі з чиновниками, може там і президент був, його просто не показали, але я подивився, світлина, стоїть Сибіга, стоїть Умєров і стоїть чиновник, який підозрюється.
На жаль. Ну, а як же, члени Кабміну.
Віце-прем'єр-міністр.
Ну, так. Ну, вина його ще не доведена. Почнімо з такого. Але в такій ситуації, я кажу, зазвичай сам міністр, він же і віце-прем'єр, мав би попроситися у відставку і сказати: я не хочу, люди, кидати на вас тінь.
Але він, судячи з усього, такого наміру не має. Те, що він залишається на посаді, це йому якимось чином, очевидно, гарантує, тобто показує, що влада, президент і очевидно, там, керівник адміністрації ставляться до нього позитивно, значить, вони будуть відстоювати його інтереси по максимуму. Як це буде виглядати? Інша справа. От зараз є новий генеральний прокурор, який прийшов зі своїм списком обязов, який він взяв перед Офісом президента, значить, довести справи до якогось рівня. І, ну, те, що я чую зараз з Генпрокуратури, принаймні такі чутки, воно може нічим не закінчитися, але кажуть, що після літніх канікул, так як в Путіна літній наступ, а тут після літніх канікул, ну, за місяць, можливо, за два, почнуться підозри, полетять на всі боки. От. Ну, звичайно, основна мета в них, основна ціль, куди вони спрямовують свої зусилля, це Порошенко, але не тільки. Там кажуть, що список, ну, чув жарт от від працівника Генпрокуратури, що список зі 100 прізвищами, під якими він підписався заради того, щоб його поставили генеральним прокурором, що він там кому забезпечить підозри і так далі великій кількості людей. <laughs> Я хоч сподіваюся, що мене там немає. Окей.
До речі, от в п'ятницю відбувався форум у Києві. Зараз просто процитую буквально секунду. Руслан Кравченко обіцяє провести аудит кримінальних справ, пов'язаних з українським бізнесом. Але перед цим президент Зеленський сказав, що буде мораторій на перевірки бізнесу. Як це корелюється, мені цікаво. Аудит кримінальних справ, пов'язаних з Україною. Тобто, він же ж не сказав, аудит яких справ? Закритих, відкритих. <laughs> Можливо, аудит відкритих справ, то закритих справ.
Та тільки це. Саша, ну це все смішно. Він може говорити все, що завгодно. Ми прекрасно розуміємо, що бюджету критично бракує грошей, і в таких ситуаціях українські правоохоронні і адміністративні органи діють відомим чином, вони видоюють бізнес. Це відомо, це гарантовано, це не має ніяких сумнівів. Так що це питання номер один. Питання номер два. Ну, в країні, в принципі, немає нічого подібного на слово інституції. Ну, їх просто немає. От. Слідчі органи, прокуратура, там, суди, ну це все, Це настільки воно все погано працює, настільки воно політично заангажоване і так далі, що ну смішно про щось говорити, що які ти справи, що ти там зробиш. Вони ж, правоохоронці, ці справи спеціально клепають для того, щоб з бізнесменів гроші щибати. Тобто, і це ж, воно ж все стає з року на рік тільки гірше, принаймні останні роки тільки гірше. Що зміниться з приходом цього генерального прокурора? Та ну це смішно.